Добрий день всім! Маємо такий об'єкт нерухомості, який ми придбали. І буде серія відео, на яких я покажу, як цей будинок буде ставати будинком. Маємо такий об'єкт нерухомості. Зараз я коротенько пройду, покажу його. Ну, будинок в аварійному стані, це видно по тому, по цих тріщинах. Оцей угол, Сережа каже, треба розібрати. Тільки ми з Сережею взялися кришу знімати, і так ми захопилися, що я хотів зняти, поки хата ще була ціла. Але вже ми трошки розібрали. Зняли кусок криші. Що тут є всередині, зараз ми побачимо. Дві кімнати. Це одна, не дві кімнати, це два входи було, чотири кімнати. Це одна кімната. Тут, я так зрозумів, колись був дверний прийом, можливо, він і буде. Грубка, пічне опалення тут одне. Тут ми теж не зняли, отут була верандочка. І в цьому місці ще таке приміщення. Тут знаходиться льох, напевно, він на половину кухні. І ще одне приміщення. Ліземо наверх, побачимо, що тут у нас зверху робиться. Ми так захопилися, що за пару годин розібрали кришу. Привіт всім! Ще один день пройшов нашого будівництва. Ми поприбирали з боку те каміння, яке тут лежало. Тут ось ми сьогодні чистимо кирпич. Сережа продовжує цю роботу. Вже трошки набив. Сережа, як ти замучився трохи, ні?
Ти що? Хіба можна на такій роботі замучитися? То ж не мішки носити.
Ну, але все-таки.
Ні, то робота.
Цей ми кирпич постараємося використати. Не крепко нашу роботу видно, але куди ми діваємо мусор? Так, оці дрова, які ми погрузили, ми їх спалимо. З старої хати, виходить, однієї хати вистачає на зиму дров. А тут берег, який обсовується, і ми вирішили його трошки укріпити. Ми боєм вимощуємо край берега для того, щоб чуть укріпити дорогу. Ну, нічого нового нема на нашому будівництві. Прибираємо, вивозимо сміття, сортуємо цеглу.
Сережа, яке число сьогодні? Яке число сьогодні?
Мабуть, 14.
14 лютого. Так, тож сьогодні 14 лютого. Будемо продовжувати знімати нашу будову. Що ми до цього часу зробили? Тут Сережа розібрав цей угол, який був дуже тріснутий. Ось. Фактично. До речі, можна цю комнату не замуровувати, а зробити тут літню мансарду і все. Ось, він розібрав цю стіну, бо вона була тріснута, фундамент просів, і ми вирішили її перебрати. Що ще зробили? Тут ще сміття ми не прибрали. Вчора я в цій місцевості зняв підлогу, поприбрав, тут була куча сміття. І ми його почистили. Ще кусок не прибрав, тут був залита підлога, кирпич. Це ще зроблю іншим разом. Ну і в цих кімнатах також багато сміття, і я ще не мав коли його поприбирати. Як бачимо, хата менша є, а кирпича більше, да, Сережа? Куди ми сміття діваємо? Сміттям вимощуємо дорогу. Є збоку дорога, тут така проїзна. І щоб її укріпити, ми сміттям її вимощуємо. Ці хащі треба повиривати. Під'єднали електрику. Щойно я під'єднав розетку, щоб можна було включити електродрельку, перфоратор чи ще що. Присунув я свого нового прицепа, я можу показати, такий прицеп битовка. Для чого? Ну, якщо буде дощ йти, то ми не маємо де сховатися. Сережа сміявся хіба що в тому туалеті. Ну, туалет дуже маленький, такий тимчасовий. Ми його робили з відходів сайдінга, і того він такі розміри в нього вузенькі вийшли, бо були відходи сайдінга, ну і під нього ми зробили. На рахунок битовки покажу. Ось ця битовка. Вона закривається, відкривається. Цей борт можна відкрити, щоб тут зайти, але я заходжу і так. Що ми тут бачимо в цій битовці? Тут є ліжко двоспальне. Ось так можна лежати.
Стару тумбочку прицепив, відкидний столик, крісло поремонтував. Буде чайник, мікроволновка, розетка, щоб можна було тут посидіти. Як Сережа каже, вже тут можна, як буде тепло, додому не їздити, а <laughs> ночувати тут. Дуже дешево зроблений прицеп. Якщо хтось буде цікавитись їм, я зніму окреме відео, розкажу, що це такий міні-кемпінг, економ-варіант, і що я її зробив, і його переваги і недоліки. Ось. Не знаю, чи комарі будуть сюди залітати, але отакі дверки ми маємо. Зараз я покажу, як він виглядає з іншої сторони. Ось так він виглядає. Звичайний прицеп на 750 кг. Ну, але всередині може двоє чоловік тимчасово проживати. Наприклад, на цій будові. Весна прийшла, води стало більше і тут утворилось озеро, в якому купаються качки. Так, сьогодні 28 лютого. Трошки часу пройшло з того, як ми з Сережею строїмо цей будинок. Розкажу коротенько, що ми тут построїли. Сережа вона відбивав ось такі вже кирпича. Кирпича дуже багато вже ми навідбивали, але хата все одно стоїть. Вчора був трактор, робив трошки руйнації нам. Що він тут зробив? Тут викопали ще одну яму діаметром 2 метра 20 сантиметрів. Тут має опускатися ще два кадуба для підвала, для льоха. Перед тим, як викопати яму, ми почистили колодязя, виняли з колодязя тачок 4-5 цегли білої. Діти, напевно, бавилися і кидали. Викачали декілька разів воду, для того, щоб ґрунтові води не піднімалися. Получається так, що рівень в цьому підвалі повинно бути сухо. Чому? Того, що ми його розмістили біля колодязя. Якщо в колодязі не буде підніматися вищий рівень, то льох повинен бути сухий.
Йдемо побачимо, що ми ще зробили на будівництві. Кругом будинку ми поприбирали всю цеглу. Зняли три верхніх ряда, 3-4 верхніх ряда. І де колись були дверні прийоми, ми їх розчистили. Зняли підлогу у всіх кімнатах. Ну і такий вигляд має зараз ця будівля. Без підлоги, без прийомів. Тепер треба цю цеглу всю тут поприбирати, вичистити з середини все, ну і будемо заливати фундамент. Що на рахунок фундамента, Сережа каже, цю хату тільки поваляти і викинути, так, Сережа? Так ти казав? Обманює. Фундамент тут в катастрофічному стані, тож ми вирішили його обкопати і на 1,20 м долити ще. Ось на висоту цього штика ми будемо доливати фундамент. Ще за цей тиждень ми повикручовували дерева, які були лишні, і трошки спланували. Отам буде інший в'їзд. Ну, поки ми все, ніяких нічого цікавого тут немає. Щось буде, буду знімати, показувати. Називається українська гостинність. Пішов до знайомих набрати води, набрав води, а вони кажуть, ми без шашлика тебе не відпустимо. І мусив взяти шашлика з хлібом, бо інакше, каже, нічого не вийде. І от ми з Сережею вирішили трошки віддихнути. Ну і мусово хоч чи половину з'їсти того шашлика. Так що знаменита українська гостинність. А ти казав, не хочу води, бо горло простужу. Бачиш? Не простудиш ще шашликом, ні?
Ні.
Сьогодні у нас велике свято. Сережа починає мурувати. Да, Сережа?
Да.
Сережа мріяв вже з 1,5 року розпочати мурування.
Да, коли є кладка, то в мене свято. Це точно.
Так, є раствор, є угол розібраний. І сьогодні Сережа буде починати. Гарна погода. Що ми зробили за останній місяць, я трошки пізніше покажу.
Давно не знімав, тож покажу на рахунок будови, що ми нового зробили. Почали мурувати цей угол, який був розібраний. Була велика просадка фундамента, ми його укріпили і в землі, і зверху анкерними болтами і шпильками до старого фундаменту. З цим ми закінчили. Зараз займаємося земельними роботами. Плануємо, де лишня земля, ми її вивозимо, а тут берег був дуже такий кривий, пригадуєте, тут були корчі, зарослі, смітник, і ми його трошки рівняємо. Ще в нас тут на роботі є два помощника на 2 дня. Вони дуже допомагають. До речі, ми дещо знайшли в землі. То якщо хочете, я окремий випуск зроблю і покажу, що ми в землі знайшли, бо дуже часто люди з металошукачом щось шукають, хочуть знайти. Хлопці такі хороші, то Арсен, в нього є дві спеціальності. Одна спеціальність це сварщик, друга зараз він, але однієї спеціальності йому бракнуло, і він хоче технолог харчового виробництва, так? Так. Да. А це Назар, в нього ще крутіша спеціальність, він комп'ютерщик.
Кирило.
Ой, я як сказав?
Кирило, сказав Назар.
Назар, Кирил, ізвиняюсь, бо Назар інший. Спеціальність комп'ютерна інженерія, зрозумів. Але він з радістю зголосився нам тут допомогти на 2 дня. Ми знімаємо шар ґрунту для того, щоб висипати це місце щебенем. Тут має бути навіс, ну а збоку має бути обмостка, скрита обмостка фундаменту для того, щоб вода не підтікала під фундамент. Ну, з хлопцями цікаво працювати, вони багато чого нового розказують про сучасну молодь, про освіту, про загальний розвиток, про те, які цінності вони бачать в дівчатах і що їх подобається, а що не подобається. Їх є можливість так трошки цим поділитися, коли вони роблять таку досить важливу роботу. Що в нас тут в приміщенні ще нового? Все зовсім ми перепланували. Чому? Ми побачили, що оці дві перегородки, одну ми розібрали, іншу, що вони на дуже слабкому фундаменті. Ось, бачимо, просто підлито, і я перевіряв. Тож ми його треба підсилювати. А ця стіна, яку ми розібрали, яка, здавалося б, нам не потрібна, вона навпаки на дуже гарному фундаменті. Тож ми зовсім інакшу перепланіровку робимо. І ну, пізніше, як буде виглядало, ми покажемо. Сергій сьогодні затримається, в нього досить важливе завдання вдома є.
Він оцей угол вже почав мурувати. 1,5 цегли з беушного кирпича. Час від часу армує сіткою. Ось такий ми будемо мати вигляд з цього широкого вікна. Залишаю широкий приєм, щоб був вихід на терасу. Отут, де є стовпчики, ну, можливо, ми зробимо терасу. Поки ми тільки арматурою позначне місце для стовпчиків. З фундаментом ми завершили все. Тут фундамент, бачимо, ми фактично новий робили на пристройці, бо на пристройці був він, ну, дуже слабий. І на ньому не можна будувати. Це льох, який ми тут закупали. Присипали його піском, зверху глиною, щоб не просочувались ґрунтові води. Але навіть ґрунтові води тут не будуть просочуватись, бо я планую, щоб він був під навісом. Ну, якість бачимо. Хоча сам круг доволі міцний, але кришка пару раз я відкрив, закрив, і вона відвалилася і лопнула. Вагончик битовку трошки перенесли на це місце, щоб вона не заважала для будівництва і щоб вона була на видному місці, щоб з неї можна було бачити всю територію. Ще одне, дослідив я, тут має бути в'їзд. Ось тут в'їзд. Але бачу, чорна земля не закінчується. І думаю, купну, гляну, на яку глибину йде чорна земля. Бачимо, що трактор на метр зібрав чорного ґрунту родючого, тобто. І я ще майже на метр купнув, і ще йде чорний родючий ґрунт. Ось чому той угол він просів, тому що дуже багато грубий слой родючого ґрунту. І його просто купнули на глибину метр і не подивились, коли там починається твердіший ґрунт, для того, щоб мати міцну основу. Ну, ми воду відведемо від фундаменту, укріпимо, можливо, ще середини цей самий фундамент, і буде все добре. Якщо когось цікавить, що і як зроблений цей вагончик битовка, як я кажу, напишіть, зроблю окреме відео. Кирил, яке сьогодні число? 9 травня, так? Да? А, квітня. Так, 9 квітня. Трошки ми покажемо, що ми тут зняли на нашій стройці. Тут Кирил купає яму. Ми будемо підсилювати фундамент середини. Кирил дуже хотів щось знайти, але ньому поки не везе, крім свого Телефона він ніякої цінності. Ти не боїшся його, що закопаєш нього в землю?
Ні.
Ні.
Зараз я його покладу назад в карманчик.
Сподіваємося, щось цікаве знайти, копаючи на початок ХХ століття. Я під фундаментом в тому місці, де Кирил копає, знайшов баночку з-під ліків, німецька баночка з-під ліків, яка саме треба в інтернеті покопатися, глянути, якими роками датується. Ми вирішили підсилити фундамент з цієї сторони. Поки ми тут шифер стоїть, щоб не ввалювалася земля. Доволі тепло на вулиці, навіть дуже. Тут ми бачимо, що ми бачимо тут? А, Сергій, оця пристройка, бачимо, вже в пояс виводить цеглу, стіни. Площадка, де має бути навіс, ми зняли родючий ґрунт.
Боюся, дуже жарко і хочеться роздягнутися, але боюся.
Ти, Сережа, боїшся, але ти сьогодні вже роздітий був трошки, так? Да?
Да, я вже сьогодні загорав.
Ну, то Кирил кличе глечика знайшов, і йдемо дивитися.
Йо-майо.
Глечика. Зараз. Так, о, бач, Кирил, я казав, що ти нічого не знайшов, дивись.
А, то він тут є.
Ну, щось є. Зараз, Кирил, я буду знімати, а ти акуратно будеш збоку обкопати більше.
Може, золото яке є.
Ну, воно похоже не на глечика, воно похоже на поїлку для худоби. Оце 100%. Ну, Кирил, давай ну. Поїлка від... А ні, довше, в поїлки нема такий довгий. На сковородку похоже.
А на що ви тут ще риєте, Саша?
Треба нам трошки чуть підсилити.
Фундамент паршивий.
Шкода, Кирил, що не золота, да? Поржавівша.
Що там же?
А ну підкопаємо, може, тут збоку.
Може, яка граната?
Опа! Ні, не граната.
Може, вибухне що?
Ні. Коли війна була, тут хіба велись бойові дії?
Тож моя мати вивозили в ціво, в Дніпропетровську. Тут війна була.
Ага.
Мати народилася там. Тут крепкі бої були через тир.
О,
Ціво.
глечика ми, на жаль, не знайшли, але ми знайшли, що то сковородка. Чугунна.
То є що воєнне ціво.
Ні, це не воєнне, це воно не воєнне.
Каска чи сковорода, чи що.
Ні, це сковородка, чугунна сковородка.
Чугунна
Ні, то не
то є як, ну, посудина, але чугунна була. І вон, ну да. Ну як не крути, то.
Кирил, тобі треба було нічого не казати, а може б золото було. І мовчки забрати.
Ти що?
І все. Ну,
Тако, от старше покоління вчить молодіж бути нечесними, користолюбними, тільки про себе думати. Людина може хоче приємно іншим зробити, показати щось цього, поділитися.
хороші хлопчики.